Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами говоримо про погоду найближчої доби, що буде у четвер, 18 вересня. Одразу хочу сказати, що буде багато цікавої інформації, де дощі, де сонце, де прояснення, де задуватиме сильний вітер, чи похолодає, чи буде якась навіть спека, можливо. Одним словом, про це ми з вами поговоримо у другій частині нашої сьогоднішньої зустрічі. А зараз ми з вами відкриваємо свої парасолі і гуляємо під дощем, який сьогодні є у Києві і не лише у Києві. І коли ж, як не сьогодні, коли ж не як восени, поговорити про парасолі. І до сьогодні сперечаються Китай та Єгипет, хто ж винайшов першу парасолю. Ви, звичайно ж, знаєте, що парасолі взагалі як пристрій, як винахід були від сонця. Ну і взагалі навіть саме слово парасоль. Ну і, звичайно, дуже довго парасолями послуговувалися лише жінки. Ну і ось зараз до вашої уваги кілька цікавих фактів. Ну, як я вже сказала, що це пристрій, хто б міг подумати, призначений для захисту від дощу чи навіть снігу або від сонця. У Західній Європі парасоля з'явилася у 17 столітті, називалась парасоль, ну, зрозуміло, соль – це сонце. Верх був із такого вощеної тканини, ручка була кістяною, і вона виключно слугувала для жінок. А вперше від дощу застосував її англійський комерсант, бізнесмен, як ми зараз сказали, Джонас Хенвей у 1750 році. Він не боявся, що над ним будуть сміятися, бо всі ж тільки жінки ходили з парасолями, і став сміливо ходити з парасолю і захищатися від дощу. Ну і вже після нього, знаєте, першопрохідці, вони завжди сміливці, піонери, так би мовити, за ним стали користуватися парасольками і всі інші люди, ну тобто <laughs> чоловіки. Вже тоді знайшли пізніше складання парасолі Семюель Фокс у 1859 році. Уже потім у 1960-х роках парасольки стали робити сучасного матеріалу з нейлону, і який, очевидно, і досі найпопулярніший матеріал для парасоль. Ну, у Китаї парасолі існувала ще в 11 столітті, до нашої ери. Це страшне. Батьківщина, як я вже казала, вважають або, власне, Китай, або Єгипет, вони сперечаються, але, наприклад, парасолі були тоді 1,5 метра заввишки і десь важили 2, а то й більше кілограм. Ну і дуже важлива деталь, що це було взагалі парасоля символ багатства влади. В Індії вважалась парасоля символом багатства і влади. Володар мав 13 парасоль, сонце і розташовані навколо нього 12 знаків зодіаку. Також у Тібеті білі або жовті парасолі вважалися символами духовної величі, а світській владі відповідали парасолі з павиного пір'я, з павичевого, перепрошую. Ну, потім уже парасолі перекочували в Древню Грецію, потім в Рим, де ним, власне, користувалися жінки аж до пізніших часів.
У 1969 році було вже отримано нарешті патент в США на складану парасолю, якими ми всі фактично користуємося. Ну і ось зараз ми всі почуваємо себе такими владарями, імператорами, фараонами, тому що кожен з нас має парасолю. Ну, мені, наприклад, як синоптику дуже багато дарують парасоль, я всіх їх люблю, часом використовую, але найбільше, якщо чесно, люблю такі зовсім малесенькі парасольки, які поміщаються в будь-яку сумку будь-якого розміру. А от такі великі складені, верніше, як тростини кажу, то ну, це, напевно, винятково для прогулянок недалеко від дому. Ось парасоля, поговорили. Ми сьогодні через дощ згадали про парасолю, яка вона древня і яка вона разом з тим сучасна. Ну і переходимо до, власне, поведінки магнітного поля Землі. Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма, і з неї видно, що спостерігатимуться якісь коливання, але незначні, тобто сильних магнітних бурь не передбачається. І тому ми спокійно переходимо до, власне, прогнозу погоди, до огляду синоптичної ситуації четверга 18 вересня. Одразу хочу сказати таке попередження, що завтра практично повсюди в Україні очікується сильний вітер північних напрямків, тобто подекуди можуть бути навіть штормові пориви до 15-20 метрів за секунду. Будьте дуже обережними, уважно дивіться, де ви паркуєте свій автомобіль, не затримуйтесь надовго під старими гіллястими деревами, особливо коли ще йде дощ і ще й буде сильний вітер. Ну, але, звичайно ж, помандруємо кожним регіоном України зокрема. У західних областях України завтра атмосферний фронт вже залишить західну частину, тому очікується вже прояснення, сонечко, підвищення температури повітря, словом, переважатиме вже суха погода із максимальною температурою повітря десь від 17 до 22-23 градусів тепла. На півночі України, на Житомирщині, у Київській, у Сумській областях опади припиняться, буде без дощу, але ось на Сумщині завтра очікується дощ і зниження температури повітря. Тому ось в цих трьох областях температура повітря почне поступово підвищуватися, на Сумщині знижуватися, і таким чином буде досить однорідна термічна картинка. У східних областях України завтра через прихід холодного атмосферного фронту також знизиться температура повітря, ну, десь до 17-22, 17-23 градусів і місцями дощі. У центральній частині України завтра очікуються рвучки, місцями до сильного північний вітер. Температура повітря коливатиметься в межах десь від 17 до 20 градусів. На Вінниччині, на Черкащині, у Кропивницькому з районами дощі вже припинятимуться, а ось на Полтавщині та Дніпропетровщині ще завтра передбачається волога дощова погода. Верніше, не ще, а вже, бо туди прийде атмосферний фронт.
У південній частині України Одещина також звільниться від опадів, Миколаївщина, на Херсонщині місцями дощ, на Запоріжжі, в Криму пройдуть дощі, і на півдні буде не спекотно і навіть не дуже тепло. Десь температура повітря коливатиметься від 18 до 22-23 градусів. Ну і у Києві, у столиці, завтра, 18 вересня, опадів не передбачається. Атмосферний фронт залишить територію столиці. Максимальна температура повітря вже буде вищою, передбачається десь до плюс 19 градусів. Ну і ось 19 вересня погода почне повсюди стабілізуватися. Ми опинимося переважно у зоні впливу південно-західного антициклону на таке цікаве ім'я Ольденбургія. І ця Ольденбургія просто випхає за нашу територію, за межі наші усілякі там атмосферні фронти. Буде багато прояснень, почне підвищуватися температура повітря. І вже у суботу та неділю, 20 та 21 вересня, в Україні запанує практично літо. Плюс 24, плюс 28 градусів очікується у більшості областей України. Якісь уточнення, якісь деталі, можливо, ви щось хочете запитати, будь ласка, запрошую вас на свій YouTube канал, підписуйтеся, запитуйте, дивіться, будемо спілкуватися разом. Я не обіцяю сенсації, я цього не люблю. Будемо професійно, щиро і нормально, душевно розмовляти про синоптичну ситуацію і не тільки про синоптичну ситуацію. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.